А що, якщо твоє життя – це не твоє життя? Хтось керує тобою прямо зараз. Ти думаєш, що контролюєш своє життя? А що, якщо я скажу тобі, що кожен твій крок, кожна радість і біль були обрані ще довго до твого народження? Що, якщо твоє життя – це не твоя гра, а чиясь вища режисура? Хто обрав твою долю? І чому саме ти тут? Зараз ми розкриємо правду, яка змінить твоє уявлення про себе. Ти коли-небудь запитував себе, чому я народився саме в цій сім'ї? Чому я проживаю саме ці труднощі і ці радості? Чому я відчуваю, що моє життя – це пазл, який я не можу зібрати? Ось правда, яка може шокувати. Ти тут не випадково. Твоя душа ще довго до твого першого подиху обрала цей шлях. Так, обрала. Не ти, сидячи на дивані, а твоя душа, та вічна частина тебе, яка знає більше, ніж твій розум може осягнути. Але чому твоя душа обрала саме це життя? Бідність чи багатство, любов чи самотність, боротьбу чи спокій? Це не випадковість, це контракт, контракт твоєї душі. Уяви, що перед твоїм народженням душа стояла перед величезним космічним полотном. На цьому полотні усі можливі життя, уроки та досвіди. І твоя душа сказала: я хочу піти туди, я хочу відчути це, я хочу навчитися отому. Це називається призначенням твоєї душі. Твоя душа обрала уроки, які ти маєш пройти, щоб еволюціонувати. Кожна людина, кожна подія, навіть кожна сльоза чи посмішка – це частина твого духовного шляху. Але ось парадокс: ти не пам'ятаєш цього вибору. Твоя свідомість як актор, який вийшов на сцену без сценарію. Ти відчуваєш, що щось керує тобою, але не знаєш, що саме. Це твоя душа. Вона знає, вона тебе веде. Але що, якщо твої страждання – це не покарання? Що, якщо це уроки, які ти сам обрав, щоб стати сильнішим, мудрішим і ближчим до своєї суті? Ти чув про карму, але забудь про те, що це просто зробив погано, отримай погано. Карма – це не покарання, це баланс, це енергія, яку ти віддав у всесвіт і яка повертається до тебе, щоб ти навчився. Твоя душа могла обрати це життя, щоб закрити старі борги. Може, в іншому житті ти завдав болю і тепер ти тут, щоб відчути цей біль і пробачити. Або, може, ти обрав випробування, щоб допомогти іншим душам рости. Карма – це не про те, щоб страждати, це про те, щоб зрозуміти. Кожна людина, яка завдає тобі болю, може бути частинкою твого контракту. Вони вчителі, і ти їхній учитель. Ось що найцікавіше. Навіть якщо твоя душа обрала цей шлях, ти не маріонетка. Ти можеш змінити сценарій. Як? Через усвідомлення, через свій вибір. Кожен раз, коли ти пробачаєш замість того, щоб ненавидіти, ти змінюєш свою карму. Кожен раз, коли ти слухаєш своє серце, ти наближаєшся до призначення своєї душі. Спробуй це, зупинися, запитай себе, Чому я відчуваю те, що відчуваю? Чому я зустрічаю цих людей? Який урок я маю винести? Твоя душа знає відповіді, вона завжди знала. Твоє життя не випадковість. Ти тут не просто так. Твоя душа обрала цей шлях, щоб ти став тим, ким маєш бути. Але вибір, як прожити цей шлях, завжди за тобою. Сьогодні ввечері сядь і запитай себе, що моя душа хоче сказати мені? Який урок я ще не зрозумів? Почни слухати, діяти. Твоя доля чекає, коли ти візьмеш її в свої руки. Ти не обирав це життя, але ти можеш обрати, як його прожити. Підпишись, якщо готовий розкрити таємниці своєї душі. Напиши в коментарях, який урок ти відчуваєш у своєму житті прямо зараз.